Дев`ятиденний візит Барака Обами до країн Європи, який завершився кілька днів тому, як під мікроскопом аналізувався багатьма фахівцями з усього світу. Яке враження справив на європейських і світових лідерів Барак Обама? І чи вдалося йому зробити головне – виправити негативний імідж США у світі, залишений йому у спадок попереднім президентом? Тему продовжить Юрій Саєвич.
Європа бурхливо вітала президента та його дружину, починаючи з Лондона та Страсбурга, закінчуючи Прагою і Стамбулом.
He's got everything. He's got the athletic build, he's tall, he's charismatic, his oratory is probably the best from a political speaker we have had in a very long time, if not the best.
У нього є все: спортивний склад тіла, він високий, харизматичний лідер. Він, мабуть, один з найкращих, якщо не найкращий з політичних промовців за багато років. Все це, а також відповідний час, світ був готовий на нього.
So all of those ingredients, the timing, the world was ready for him.
Однак стиль не був головним у подорожі президента. Усюди на нього чекали важкі проблеми. У Лондоні обговорювався план подолання глобальної рецесії, у Франції та Німеччині війна в Афганістані. І всюди американський президент підкреслював, що він прибув до Європи не лише аби проявити свої лідерські якості, але і вислухати своїх союзників.
America can't meet our global challenges alone, nor can Europe meet them without America.
Америка не може сама подолати глобальні виклики, а Європа не може без Америки.
Обаму тепло вітав один з господарів саміту НАТО, президент Франції Ніколя Саркозі.
Je voudrais dire à Barack Obama combien
Я хочу сказати Бараку Обамі, наскільки приємно мені буде працювати з ним пліч-опліч.
j'ai été heureux de pouvoir travailler main dans la main avec lui.
Я хочу сказати, як високо я оцінюю його відвертість, його рішучий намір побудувати новий світ.
Combien je veux lui dire que j'ai apprécié son ouverture.
Свій візит Барак Обама закінчив у Туреччині. Сюди він завітав спеціально, аби засвідчити своє прагнення до налагодження дружніх стосунків з мусульманським світом. Президент США підтримав бажання турків приєднатися до Європейського Союзу та простягнув руку дружби мусульманам загалом.
The United States is not and will never be at war with Islam.
Сполучені Штати не є і ніколи не будуть у стані війни з ісламом.
Аналітик Лондонської школи економіки Майкл Кокс вважає надзвичайно важливими слова Обами. Одначе, враховуючи політику уряду США за правління Буша, необхідно підкріпити слова діями, каже експерт.
There is a past here. A lot of damage has been done to that relationship.
У минулому цим стосункам було завдано великої шкоди.
It's going to take more than just words, to overcome that lingering suspicion.
Щоб подолати недовіру, потрібно більше, ніж слова.
А поза межами офіційних зустрічей Барак Обама намагався знайти спільну мову з пересічними європейцями. І, схоже, йому це вдалося.
Thank you so much.
What they see is somebody who's thinking on his feet and somebody who can deal with sometimes rather difficult questions and answer them in a straightforward and intelligent fashion.
Європейці побачили людину, яка швидко думає, відповідає на складні запитання прямо і зрозуміло.
Загалом, новий американський лідер виграв симпатії мешканців європейського континенту. Щоправда, тепер він зобов'язаний підкріпити свої слова діями. Юрій Саєвич, Голос Америки.